Ігор Іванович помог. Ту машину далі їздили
А тут ще одна є машина. Як погодка? Ні, ні, зараз, зараз зробимо по-іншому.
А як? Я це трошки далі повезло.
Повезло не те слово, повезло.
Пару, пару, пару вообще, непонятно чого.
Дивися. Водій <laughs> народився під щасливою зіркою. Слухайте, це те місце, куди я не поставив машину. Вау! Тут було місце, а тоді думаю, да ну його підверви. Це да. Це, це правда. Це те місце, куди я не поставив машину. Слухайте, це ж надо, так повезло і мужику, і мені.
Можна було так? Ой, слава Богу. Як його виїхати? О!
Щас виїдемо. Щас зробимо. О.
Може, трохи сюди якось.
Так что, ну или пилять вверх надо кинуть, я не знаю.
Ну.
Они нахуй не сработали. Да.
Ну, хоч мене не фотографуйте.
Виходь.
Да. Хорошо сделали, слава Богу. Ну, тут вона не я, і це тяжело.